Це зрозуміло вам?
Так, так, все зрозуміло.
Пояснення будете давати?
Так, звичайно.
Давайте. На теперішній час суд вивчив вже всі надані докази, які у нас є. Он вісім томів. Ми все подивилися, на все, все послухали, всі свідки нам все розказали. Залишалися тільки ви, обвинувачений, не давали пояснення. Ну, Галушка в силу того, що він перебуває на, на лікарняному, зрозуміло, ми не можемо зробити та послухати його. Ви з Башвіновим на зв'язку, ви можете дати пояснення. Все інше суд вже винесеть в нарадчій кімнаті. Це зрозуміло вам?
Так, так, все зрозуміло.
Пояснення будете давати?
Так, звичайно.
Давайте.
Якщо я цим не порушу права пана Котляра.
Нічого ви не порушаєте. Ні, нічиї права ви зараз не порушаєте.
Стосовно себе я готов давати пояснення.
Ви зараз маєте надати суду пояснення, якщо ви бажаєте. І прав ви нічиїх не порушаєте.
Так.
Тому, будь ласка, якщо є бажання, то давайте розкажіть нам, як все що відбувалося. Щоб ми не зря зібралися сьогодні. Ізюмський, чуємо вас, слухаємо уважно.
Так.
Почніть з того, ваше повністю ім'я по батькові, число місяць, де народились.
Ізюмський Володимир Юрійович, тридцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, місто Першотравенськ Дніпропетровської області.
Ви... Ага. Так. Ви громадянин України?
Так, так, звісно, так.
Громадянин. Яку маєте освіту?
Середня спеціальна.
Середня спеціальна. Е, сімейний стан, скажіть, будь ласка, одружені.
Одружений, двоє неповнолітніх дітей.
Е, назвіть, будь ласка, рік народження дітей.
Е, Софія Ізюмська дві тисячі одинадцятого року народження і Ганна Ізюмська дві тисячі сімнадцятого року народження.
Зараз ви військовослужбовець, так?
Так, на лікуванні.
Військово... Ви на лікуванні військовослужбовець. Ну, будь ласка, якщо пам'ятаєте події, то, будь ласка, розкажіть, що пам'ятаєте і учасником чого ви були.
Так вже багато времени пройшло, всі контузії, травми.
Що пам'ятаєте? Що пам'ятаєте? Те і говорите те, що пам'ятаєте.
Ну, ми приїхали, приїхали до магазину, зайшли, скупилися.
Скажіть, будь ласка, час та день пам'ятаєте, коли це було?
Ну, я у двадцять третьому році, в кінці двадцять третього року, ну, близько одинадцятої, десь отак от, тому що ми повинні були вертатися у розпорядження.
одинадцята ранку або двадцять третя, одинадцята ранку або двадцять третя години вечора.
двадцять третій годині вечора, десь близько так, приблизно.
Так. Угу. Приїхали до магазину, який пам'ятаєте?
Ну, це в суду казали, В Р Ж, мабуть.
В місті Чорноморську, так?
Так, так.
В місті Чорноморську. Так, хто з вами був? Скажіть так.
Ну, я був, Башвінов був, Котляр був і Галушка Євген.
Приїхали, зайшли в магазин, що ви там, скупилися чи що ви там зробили?
Так, так, взяли там енергетики, смаколики. І коли я вийшов з магазину, там вже була, ну, незрозумілі там хлопці, там потерпілий був.
Отут давайте, е, отут давайте детальніше.
Ну, рідня ж пацани.
Коли ви вийшли з магазину, що побачили? От детально, я згадуйте, кого побачили? Незнайомі люд-, люди, потерпіли, ваші хлопці, будь ласка.
Ну, ми, мої побратими балакали з якимись хлопцями.
Так, хто саме? Давайте так.
Та я вже не пам'ятаю, ну там вони кучкувалися, там Котляр з тим розмовляв, там Башвінов біля машини був, там, ну, стояли так, це метушня от эта от.
На вашу думку, і так, як ви е, відчули, що відбувалося? Просто розмова, люди на підвищених тонах розмовляли. Чи якась була, е, як ви вказуєте, нерозберіха, в чому нерозберіха? Чи хтось до кого претензії пред'являв?
На мою думку, склалося, що це просто хлопці розмовляли. Ну, поки я вийшов з магазину, чекали мене, розмовляли з хлопцями, які стояли біля магазину. Ну, нічого такого я не помічав, щоб там намічалася якась бійка або що ще. Ну, а потім, я не знаю, як це сталося, що почали битися хлопці. Я не з-, я стояв, ну, в іншому куті магазину, в сторонці, і коли все почалось, я не бачив.
Е, чекайте, ви сказали, що ви вийшли і розмовляли, ви вже вийшли з магазину.
Я вийшов з магазину, хлопці розмовляли.
Так.
Я відійшов в сторону, в інший бік магазину.
Відійшли в сторону магазина чи зайшли в магазин, ще там по магазину ходили?
В інший бік магазину відійшов просто в сторонку.
На вулиці в інший бік магазину, так?
В сторонку відійшов і
Правильно я зрозуміла, що на вулиці ви, ви були на, ви були на вулиці і відійшли в інший бік магазину.
Так, так, на вулиці, на вулиці був. Та нічого, потім мені побратим підійшов, сказав, що Котляр відійшов за кимось.
Який? Який побратим підійшов до вас? Який підійшов побратим?
Я не пам'ятаю, хтось підійшов і сказав, що Котляр відійшов за магазин, ну, як тепер вже відомо, це потерпілий. Ну, я ж підійш-, пішов подивитися, що вони там. Ну, я побачив, що потерпілий вже лежав на асфальті.
Біля нього був, був хтось з ваших е, побратимів?
Біля нього був Котляр, він з ним розмовляв.
Тобто я правильно зрозуміла, потерпілий лежав на асфальті, а Котляр з ним розмовляв.
Так, так.
Так. Не спитали, чому на асфальті людина лежить і Котляр з ним розмовляє?
Я не бачив.
Я питаю, у Котляра не запитали, чому лежить людина?
Чому, ну, як він опинився, як він опинився на асфальті, я не бачив.
Ви не запитали, чому людина лежить на асфальті і біля неї стоїть Котляр? У кого-небудь не спитали?
Ні.
Не спитали. Що було далі?
Ну що, я підійшов, теж, що там спитати у Котляра, що трапилось. Чоловік лежав і сипав образи в наш бік.
Так, тобто людина, яка лежала на асфальті, в ваш бік висловлювався. Як він висловлювався? Образливо, нецензурною лайкою. Що він казав?
Образи, да, да, так. Ну, ругався на нас, образи були. Ну, точно я дословно не пам'ятаю, що він казав, але, ну,
Скажіть, будь ласка, в якому стані знаходився потерпілий і в якому стані знаходились ви? Вживали спиртні напої?
ні, ми не вживали спиртні напої. А потерпілий так, від нього був запах, ну, спиртного. Чутно було при, при коли він розмовляв, коли я до нього нахилився.
Так. А чого ви до нього нахилилися? Він піднятися не міг?
Ну, розмовляв, він кричав, я нахилився до нього спитати, що він хоче, і від нього з рота запах алкоголю був.
Ви нахилилися просто спитати, чи підняти людину, чи взагалі навіщо ви до нього підходили?
Ну, помогти підняти, підвестися, там, спитати, що він так себе поводить. Спитав, посипались образи.
Що відпо... Що він відповів? Образив, да? Ображав.
Так, так.
Вас особисто або усіх одразу?
Особисто усіх одразу висловлювався, ну, я не пам'ятаю дослівно, але це
Так, зрозуміло. Е, в вашому, вашій присутності хто-небудь потерпілого наносив які-небудь удари? І якщо наносив, то куди?
я не бачив.
Ви особисто наносили удари потерпілій особі, який лежав?
Так, я вдарив його в область тулуба десь, я не пам'ятаю,
Куди? Рука, нога, головою, чим?
рукою.
Рукою. Це була кулак, ладонь.
Ну, кулаком в область тулуба.
Кулаком в область тулубу. Після цього, скажіть, будь ласка, потерпілий залишився лежати, чи піднявся, чи що з ним сталося, чи ви його підняли, коли-небудь підвели, щоб він пішов собі далі?
Він лежав і да-, далі продовжав сваритися і ображати.
Лежав далі, сварився. І після вашого е, нанесеного удару він все одно сварився на вас.
Так.
Так.
Е, Котляр при цьому наносив будь-які удари?
Так. Я не бачив.
Не бачили. Будь ласка.
Я потім відійшов.
Так, скажіть, будь ласка, Башвинов де в цей час був?
Я не бачив, я не звертав уваги, де Башвінов був, і я вже не пам'ятаю, де хто стояв. Я кажу за себе, що я пам'ятаю, що я...
Так, зрозуміло. Що ви пам'ятаєте? Так, ви відійшли, ви кажете, да?
Так.
Відійшли. На яку відстань, скажіть, будь ласка? Ну, приблизно. До дверей магазину, там, в інший бік.
Ну, метрів десять, може метрів десять, ну так, відійшов в сторону просто.
Метрів десять відійшов. В цей час потерпілий, скажіть, будь ласка, він був, е- також знаходився на е- асфальті, також лежав, тобто він не піднімався, нічого не робив.
Так, він лежав і з ним пос-, про-, ну, продовжав розмовляти Кирил, я відійшов просто в сторону, у бік і все.
Скажіть, будь ласка, а чому ви його вдарили взагалі? Він особисто вам якісь образи вказував на вас?
І на мене, і на побратимів.
Так, скажіть, будь ласка, де Башвина ви не бачили, Котляр не бив, а Галушка де був в цей час?
Ні. Я не бачив, не пам'ятаю.
Тобто я правильно з ваших слів зрозуміла, що коли ви підійшли до потерпілої особи, він лежав на асфальті, біля нього стояв Котляр, він його не трогав, ви вдарили по тулубу.
Ну, я, по крайней мере, я не бачив, щоб Котляр його бив.
Я про вас кажу, я тільки кажу про вас. Я правильно зафіксувала?
Так.
Правильно зафіксувала.
Так.
Так, ну і е, що в подальшому було? Ви відійшли, потерпіли з Котляром залишились. Як ви е, повернулися до частини, чи яким чином, що далі відбулося?
Ну, надалі я пам'ятаю, що була поліція, скора, і тобто ми не втекли, ми дочекалися приїзду поліції, скорої, і потім вже поїхали.
Тобто хтось викликав поліцію, так я розумію? Хто-то викликав поліцію, так?
Я не почув.
Так?
Ну так, я так розумію, що хтось із моїх побратимів викликав, а там я не знаю, як. Ну, тобто я не викликав, але ми дочекалися, тобто приїзду, і потім вже поїхали.
Хтось з побратимів викликав поліцію, ви її дочекалися, да? Де був потерпілий при цьому?
Так. Ну, він лежав на тому же місці на асфальті, сварився.
Лежав, сварився. Тобто поліцію, ви вказуєте, викликав хтось із вас, так?
Ну так.
Але хто, ви не, ви не, ви не знаєте, да?
Ну, я так думаю, так. Я не пам'ятаю.
Ви не пам'ятаєте.
Ні.
І скажіть, будь ласка, а, я у вас не запитала перед тим, як почати цей допит. А ви себе винуватим визнаєте в тому, що е, спричинили тілесне ушкодження потерпілій особі, в результаті чого настала його смерть?
Так, звісно, я відчуваю свою провину. Це, ну, негідний поступок. Прошу ще раз вибачення.
Скажіть, будь ласка, чи була можливість зупинитися побратимами?
Ну, мабуть, так, мабуть, так. Можливість була, але я не знаю, що там трапилось, чому воно так все произошло.
Зрозуміло. Так, будь ласка, до вас можуть бути запитання. А, пан прокурор, чи є у вас запитання до обвинуваченого?
Да, є щось.
Будь ласка. Може, вам ближче потрібно, щоб він чув вас? Десь туди пересісти.
А чутно мене?
Вас чутно?
Мене чутно?
Так, зараз так.
Ізюмський прокурора чуєте?
Сюди не дотягнеться?
Так, так, зараз так, він казав, я чув.
А сюди дотягнеться туди? Так все ж таки скажіть, е, е, яку кількість ударів ви наносили, якими частинами свого тіла, по яким частинам тіла потерпілого? Ну, принаймні приблизно.
Ну, я, я пам'ятаю, принаймні, я раз його вдарив в тулуб, і, ну, більше я не пам'ятаю, щоб, ну, скільки я там його вдарив.
Ви били ногами його?
Я не пам'ятаю, вибачте.
А, давайте ще раз. Ви не били або не пам'ятаєте, що били?
Я не пам'ятаю.
Що били? Чи не били ногами?
Я не пам'ятаю, чи бив я потерпілого ногами.
А на стадії досудового розслідування ви які покази такі самі давали?
Ну, мабуть, так, я не пам'ятаю.
Тобто, я правильно вас зрозумів, що ви військовий, здоровий дядько, підійшли до лежачого навіть з ваших слів а, особи, яка перебуває в стані алкогольного сп'яніння, і нанесли йому декілька ударів кулаком по тулубу?
Ну так, з ваших слів так.
Ну, це з ваших слів, це не з моїх слів. Це ж я підітожив, що ви давали.
Ну, я, я відповів на образи так.
Не понял.
Відповів на образу.
Ну, тобто я правильно роз- зрозумів, що потерпілий лежав, а ви підійшли, військовий, і нанесли лежачій особі удари. Так?
Так.
Яку саме кількість ви не пам'ятаєте?
Я не пам'ятаю.
А давайте тоді так скажіть, це був один, два, три удари, або це було п'ять, сім, десять ударів?
Я пам'ятаю тільки, що я раз ударив його в область тулуба, і більше я не пам'ятаю.
Лише один раз? Лише один раз?
Ну, наскільки я пам'ятаю, так.
М. Скажіть, будь ласка, муніципальна варта приїздила на місце події?
Ну, приїздили, Я не пам'ятаю, чи то була поліція, чи муніципальна варта, але пам'ятаю, що приїздили.
М.
Машини були.
Швидка допомога при...
Була поліція, але я не знаю.
Швидка допомога приїжджала?
Так.
Так. Що зробили лікарі?
Ну, я сидів в машині, я бачив, що вони допомогли йому підвестися, і він пішов до скорої помощі.
Він пішов самостійно або вони допомагали йому йти?
Вони його допомагали йти.
А, так а скажіть, будь ласка, а, ще раз, а, ви чи запитували ви у Котляра, а, як це відбулося, що він стоїть над особою, а особа якась біля нього лежить, і він спілкується з ним, з лежачою особою? Не запитували у нього про це, як це відбулося?
Я не запитував, коли, коли я підійшов і нахилився, почув образи і а чому він опинився на асфальті, я не, не бачив, я не те саме, не знаю.
Не бачите. А давайте предположіть, ну, з ваших думок, що могло статися між Котлярем, також військовим, як ви кажете, який не вживав спиртні напої, та якоюсь особою, яка була... А в якому, до речі, одязі, одязі був потерпілий?
Я не знаю.
Ну, мається на увазі у військовому одязі або в штатному одязі, ну, як цивільна особа.
Ми були в цивільному.
Цивільно. Тобто, а і ви були в цивільній, да? О- одязі, в цивільному?
Ну так.
Так. Ну, тобто, давайте тоді перефразуємо.
Так.
А, ну, ви ж знаєте, що Котляр це військовий, так? Військовослужбовець. Тобто військовослужбовець е, дуже такого файного зросту, е, тілобудови, е, стоїть, а якась особа у цивільному лежить.
Так.
Він йому щось доказує. У вас ніякі думки з цього приводу не виникли?
Ну, у мене ніякі думки не виникли. Мені просто обурило, що особа в цивільному ображає мого побратима військового і також почав ображати, ображати мене.
Вас обурило те, що а, цивільна особа, лежачи на асфальті, ображає е, двох військовослужбовців, які стоять над нею. Так? Вас це обурило?
Так. Я не чую.
Я кажу, вас обурило те, що два військовослужбовці гарної тілобудови стоять над особою, яка лежить і їх ображає. Так? Це вас обурило?
Або зміст образ або.
Ну, так, він лежав п'яний, з нього, ну, алкоголем, запах алкоголя лежав і ображав нас.
А вас не обурило те, що він лежить, а ви стоїте над ним?
Ні.
А скажіть, будь ласка, м, а чого у вас не виникло е, якогось бажання підняти цю особу і побалакати з ним по-чоловічі, е, коли він е, стоїть також на ногах? Чому ви це не зробили? З яких е, міркувань?
Я не знаю.
Скажіть, будь ласка, вам.
Я не, не розумію.
Ну, понятно, да, не пам'ятаєте ви щось. Те, що вам потрібно, ви не пам'ятаєте. Скажіть, будь ласка, коли ви уходите в увольнительний, так, з вами інструктаж проводиться?
Так, звичайно, кожного разу нам проводили інструктаж.
Звич... Звичайно. А скажіть основні тези інструктажу. Основні, не потрібно там сотню казати, основні.
Я не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що інструктаж проводився кожне, кожного разу, коли ми йшли в, в, у місто в увольнительний.
Ну, почекайте, а у вас з пам'яттю, у вас з пам'яттю все нормально, зі здоров'ям? Ви, ну, орієнтуєтесь в пространстві?
Я погано, погано, після контузії черепно-мозгової.
Погано. У вас немає протипоказань для участі в судовому засіданні та допиті вас під час судового засідання? Протипоказань лікаря мається на увазі?
Ну, ні, я у лікаря не питав.
Немає.
Я у лікаря не питав на такі противопоказання.
А скільки, давайте так, скільки разів ви були в увольнительних? Приблизно. Ну, десять, двадцять, сто.
Ну, не більше трьох разів за всю, за всі мої три, більше трьох раз, років служби.
Скільки?
Не більше трьох разів.
Не більше трьох разів. Ну, допустим, три рази. За три рази ви не запомнили, який інструктаж вам проводять? Що вам можна робити, а що вам не можна робити?
Ну, ну це, ну, не вживати спиртного
Ну, наприклад, не вступати в, е, не вступати, наприклад, в конфліктні ситуації, не конфліктувати з цивільними особами.
там, до якого часу.
Наприклад, є таке в інструктажі?
Я не пам'ятаю.
Не пам'ятаєте. Е, не вчиняти протиправних дій. Є таке в інструктажі?
Так.
Є. Е, не бити цивільних, принаймні, осіб. Є таке в інструктажі? Ну, фізичну силу.
Ну, це не тільки ну, так, звичайно, це, це не тільки в інструктажі є, це просто, ну, моральний аспект.
Фізичну силу, фізичну силу як військовослужбовця. Звісно.
Ну, так що трапилось, я вже казав, що
Загальне правило, пан прокурор, ну що ви так прямо?
Да.
я вибачаюсь, це не виправдовує мене за мої вчинки.
Понятно. Ну, тобто, ще раз одне запитання. А, Ви відповідали на запитання судді, зазначили, що а, вину щодо тілесних визнаєте. Тобто, ну, давайте конкретизуйте. Тобто, ви визнаєте себе винним у, а, за тією частиною та тією статтею, яка вам інкримінувалася, інкримінується наразі органи досудового розслідування. Так?
Ну, я визнаюся частково винним.
Почекайте, давайте поподробніше з цього моменту. Так ви визнаєте себе повністю винним частково, а якщо частково, то чому частково? В чому частково?
Ну, я не відмовляюся від того, що я вдарив його, але я не хотів, ну, М, Не настільки заподіяти йому шкоди, щоб людина померла.
Ну, а давайте так, ви військовослужбовець, так? А вас е, навчали е, прийомам е, самооборони або е, іншим прийомам рукопашного бою з метою, коли ви зустрінетесь з ворогом сам на сам в окопі, щоб ви могли е, ну, себе захистити, а його вбити, так чи ні?
Так. Мене особисто ні. Мене навчали користуватися зброєю.
Тобто, е, почекайте, ви військовослужбовець, е, тобто ви е, не вмієте повзати, ви не вмієте бігати, ви не вмієте, ви не знаєте жодного прийому рукопашного бою?
Я не займався рукопашним боєм і ніяких прийомів не знаю. Я пішов у армію добровольцем.
Я маю на увазі...
Я до, до цього я не був у армії, я не служив.
Я маю... Е, Тим більше, я не маю на увазі, що ви е, мастер е, спорту по е, боксу або е, кікбоксингу, дзюдо та інше. Я маю на увазі, що мінімальний е, набір е, прийомів для захисту себе та нанесення ураження противнику ви е, маєте в своєму раціоні, як кажуть, мінімальні позиції. Тобто ви можете е, показати якийсь прийом, обез, об, обезвредить супротивника.
Це не стосується справи.
Я не користуюся прийомами.
Ну, я думаю, ще, якщо я задам ще там одне запитання, буквально, то це, я думаю, що передадуть потім пошвідного.
Ну, якщо ближче до справи, будь ласка, не той, який фізичну там вагу має.
І все, і ми закінчуємо. Да, так, ваша честь. Останнє, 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 ваша честь. Так я ж до чого це веду. Що, е, скажіть ще, будь ласка, е, на вашу думку, е, ви військовослужбовець, е, е, фізично розвинута особа, яка три роки воює, чи там воювала, не знаю, е, ви е, могли собі передбачити те, що ваші удари, з якою вони силою наносилися е, потерпілій особі, що можливо, звісно, ви начебто не хотіли е, того, щоб він помер, но ці удари могли бути причинно-наслідковим зв'язком е, з його подальшим станом та смертю?
Я вважаю, що ні.
А, Враховуючи відсутність інтернет-зв'язку з іншим обвинуваченим, Ізюмський, ви е, ще у нас е, залишаєтесь, ми вас ще не допитали, тому будуть декілька запитань до вас. Ну, якщо будуть, я не знаю. Ваш захисник сказав, не буде, у потерпілого буде чи е, пару запитань сказав, що буде зазначено.
Наступне. У мене буквально пару запитань ключових, да.
Тому на наступне засідання судом оголошується перерва до двадцять третього червня десятої години.
Дякую.